Розглянемо, як встановити демонстрацію презентації на уроці у Google Meet конференції. Відкриємо Google Class, в якому буде проведено урок. Заздалегідь перед початком конференції необхідно підготувати, відкрити презентацію, яка буде продемонстрована учням на уроці. Налаштуємо показ слайдів у презентації. Для цього зайдемо у вкладку «Слайд-шоу», «Настройка слайд-шоу» та оберемо показ слайдів у вигляді «Управляемый пользователем». Натискаємо ОК. Далі повертаємося до вікна Google класу. Для того, щоб почати конференцію в Google Meet, зручніше відкрити вікно конференції у окремому вікні. Для цього натискаємо праву кнопку миші на кнопці «Приєднатися» та обираємо «Відкрити посилання у новому вікні». Приєднуємося до конференції. Для зручного використання до матеріалів на уроці необхідно обрати режим демонстрації «Картинка в картинці». Наступний крок – повернемося до згорнутої презентації, яка була відкрита попередньо. Далі необхідно розпочати презентацію. Вибираємо «Розпочати презентацію у режимі вікно».
Обираємо потрібне вікно з презентацією та надсилаємо її на екран учнів. Наступний крок – запускаємо слайд-шоу презентації. Зверніть увагу, вікно присутніх на уроці не зникає, а розташовано погору демонструємої презентації. Починаємо демонстрацію та викладання матеріалу на уроці. Для того, щоб завершити демонстрацію, натискаємо «Більше не ділитися». Повертаємося у вікно конференції, виключаємо знову перенести виклик сюди і повертаємося у вікно конференції без демонстрації екрану. Після завершення уроку натискаємо «Завершити дзвінок».